Живопис, графіка, ілюстрації до дитячих книжок, збірки віршів та гуморесок – все це на персональній виставці представила доцент Донецького університету Таїсія Лепеха. Філолог за освітою, вона почала писати картини за покликом душі. Каже, мотиви здебільшого жартівливі, диктує саме життя.
Це українці, от які ми є. Ми любимо і посміятися, і випити. Ну, хтось там і в гречку стрибне, хтось, ну, такі ми є, ми не ідеальні. І от в цьому календарі, от подивіться, ну тут ось ми любимо гроші, ну а хто їх не любить? От, якби вони тільки в нас були, та й побільше.
Веселі, колоритні, навіть з характером, так про своїх казкових персонажів говорить художниця. Це сприйняття передалось і відвідувачам виставки.
Той кіт, який лежить, здавалось, ну що, пись, геть. А він приваблює, хочеться його погладити і запитати, а що це ти розлігся, не займаєшся чимось, мишей не ловиш, за кицьками не бігаєш.
Таке враження, що ці картини створювали два, три чи чотири різних художника. Вони настільки за тематикою, за манерою написання цих картин різні. І цікаво те, що дійсно от дивишся там, якась асоціація з Парижем, дивишся там такі, знаєте, колоритні українські дівчата.
Авторка книг з українознавства і української мови Таїсія Лепеха каже, ніколи не думала, що писатиме для дітей. Натхнення, мовляв, вистачає, а от щоб видати збірки, бракує коштів.
Оці малюнки, оці малюнки, це малюнки до іще до невиданих книжок, будемо так говорити, тому що у мене написаних і на-, намальованих сім готових книжок. Різна кількість сторінок, від сорока восьми до дев'яноста з лишнім там сторінок. Це дуже велика робота. Єдине, що, що немає грошей.
З початком війни на Сході Таїсія Лепеха переїхала до Вінниці, перевезла і свій скарб. Говорити про це жінка не хоче, каже, то важкі спогади. Побачити експозицію художника-аматора можна у філії бібліотеки Тімірязєва. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, новини, телеканал ВІТА.